Всім привіт! Тако, я довго не балакаю, з вас лайк і підписка, а з мене, надіюся, цікаве відео. І так, сьогодні у нас неділя, дев'яте липня. Заїхав я до себе на пасіку глянути, як мої полосаті дівчата поживають, як в них справи. Думаю, погляну я оцей вуличок. Дивлюся, бджілки літають, все класно, все супер. Обліт в них, ось який льот бджоли. Бачу, при... приносять і нектар, і пилок, і все наче і добре. Але щось мене насторожило. Думаю, а ну, ну я гляну всередину, подивлюся гніздо, що там і як там. Ну, в общем, розібрав я даний вулик, добрався я до гнізда, дивлюся, наче все нормально, повний вулик бджоли, двадцять чотири рамки, все супер, є принос нектару, є свіжий засів, матка працює. Дивлюся я далі гніздо. Коли, переглядаючи одну рамочку, а я знаходжу от таку картину. От таку картину. Маточник розрежений не збоку, а по центру, правильно. Кришечка розрежена, значить що? Правильно, значить має бути десь молода маточка. Починаю я передивлятися далі і знаходжу я рамку, на якій бігає молода, щойно народжена матка, здорова, потужна, молода матка. Думаю, що ж робити, жалко, тому що в цьому вулику стара матка, Карпатка, досить хорошо працює і по медозбору, і по е, агресивності. Вона спокійна, не агресивна, працьовита бджола в цьому вулику. Думаю, ну шкода, шкода, тим більше, що не така вже стара матка. Е, якого вона? Здається, да, дві тисячі першого року. дві тисячі першого року. Думаю, не буду я її міняти, залишу я в цьому вулику. Вирізав я ще один оцей маточник.
Думаю, залишу його. А е, рамку, на якій бігала молода матка, я переселив, я переселив сюди оцей ящичок. Сюди поставив ще дві рамки з бджолою і з закритим розплодом, і одну кормову рамку. Подивимося, що з того вийде. Можливо, маточка успішно нам облітається і буде в мене ще одна сімеючка. До серпня місяця, до вересня, можливо, навіть і на соняшник трошки попрацює. От. А з маточником, що я думаю зробити з маточником? Маточник я, напевно, оцей поставлю в кліточку. Кліточку пересаджу сюди. Оцей вулик, тому що цей вулик це взагалі бомба. Тут сама сильна сім'я з усіх сімей, які у мене в даний час є. Але разом з тим ця сім'я дуже агресивна. Працювати з нею важко і придивитися гніздо, знайти стару матку і її замінити досить проблематично, тому що бджоли просто, коли відкриваєш кришку вулика, вони просто кидаються на тебе, вони тебе готові з'їсти. Я вирішив поступити наступним чином. Я цю, я цей маточник покладу в кліточку, кліточку підставлю сюди цей вулик, матка вийде, змішається, можливо, з загальним запахом всієї сім'ї, можливо, трошечки агресивність бджіл спаде, і тоді я буду пробувати замінити матку.